Воістину воскрес.
Дорогі во Христі, бачите, як кажуть, путі Господні неісповідимі. Сьогодні <laughs> я дуже є радий, що маю можливість служити із своїм другом, із своїм однокурсником. Ми разом вчилися з отцем Павлом. І ми сьогодні разом служимо тут. Бачите, як то є. Він з Тлумача сам, Івано-Франківщина, я з Городенківщини. І тут ми зустрілися тут, в Дніпрі. А як ми зустрілися? Отець ще від 15-го року чи від такого. Він від 15-го року постійно в контакті з військовими, так як я. Бо ви мене тут знаєте, ну не всі знаєте, але є десь, що знаєте. Так? Так що ми постійно, знаєте, якби як волонтер і так далі, і як капелан, і отець так само, він постійно їздить на передову, хлопцям возить. І тут що сталося? Він би до мене так не заїхав в гості по-людськи, розумієш? Аж йому сі поламала машина. І він там згадав: о, в мене в Дніпрі є отець. <laughs> Правда, має таку пастирську второпність, нема мого ні телефону, нічого, але є Фейсбук. Знаєш, святий Фейсбук, там все є. І знайшов мене там. І десь в оголошенні <laughs> на Пасху, в розкладі богослужень, він побачив, що внизу є мій телефон, і подзвонив. І слава Богу, знаєш, якби не було, хлопці машину зараз крутять, ремонтують, зараз вже поїдемо. Але Бог хотів, отче, щоб ми тут разом неньки се помолили. І знаєте, я вам скажу, ми з отцем, ми були в тому першому наборі студентів. <clears throat> Боже, то було дуже так, як то кажуть, нам Бог так дорогу нам склав, от цим нашим всім тим, що були. Це була Івано-Франківський спочатку духовна семінарія, потім ми переросли в інститут. Знаєте, і ми вчилися, ми не мали приміщень таких, як ну, там, де вчитися. Ми починали на Сірика, пам'ятаєш, чи там перше наше таке, де ми всі могли якось притулити. А так ми то в будинку офіцерів, то ще десь, то потім в монастирях, в монастирі на Мазлях там ми збиралися і там нас збирали всіх і читали нам лекції. То були такі часи. І знаєте, і так нам <laughs> якось ціле наше служіння йде так, що ми постійно десь приходимо, так як я прийшов, наприклад, в Краматорськ, розумієте, потім звідти сюди прийшов, тут нічого не було. І, ні, ну, церква була, але було там пару людей, і все, і все постійно якось так на початках, все постійно. Але Господь сказав: одні будуть сіяти, другі будуть жати. І то є правда. Бо то, що ми прийшли і застали, от отець декан, він є в Тлумачі деканом, і там є чудесна церква, там практично собор, дуже велика церква. Хоча Тлумач — це і районний центр, це не якесь там обласне місто чи ще щось. Але церква така, я навіть не знаю, чи в Дніпрі є десь така церква. Є Троїцький, наприклад, такий, ну ця його Тлумацька церква більша від Троїцького собору. Бо у них там святая святих, так як наша ціла церква, розумієш? Там дуже велика церква, дуже гарна. І бачите, як складається, що Одні будуть сіяти, другі будуть жати. І то, що, наприклад, отець служить там, наприклад, в тому соборі, то ж не ти будував той собор, ні? <laughs> То будував митрополит Володимир і Вітишин, івано-франківський митрополит. От. Але одні будують, а другі там служать, так? Так як Христос сказав, одні будуть сіяти, інші будуть жати. І то, що роблять наші священники тут на Сході, ми сіємо. А жати плоди вже цієї праці будуть ті, що йдуть за нами, молоді. Тому, отче дорогий, при нагоді, знаєш, сьогодні в нас зібралися родини загинувших наших воїнів. І ми так вже збираємося традиційно від 15-го року. І знаєш, люди міняються, а хлопців наших все більше і більше тих, які, знаєш, стають. Я не боюся цього слова, в один ряд із святими. Не в такому варіанті, що до них молитися, а в тому варіанті, що це ті, які віддали своє життя за інших. Святі віддали своє життя за віру. Христос віддав своє життя, щоб ми жили, мали життя в ньому. А наші хлопці віддають життя, щоб ми мали Україну. Віддають своє життя як жертву, закладають оті золоті цеглини в будову нашої державності. Це є жертва велика. І якщо Господь Бог покликав когось бути таким, прийняти таку жертву, він ж не кожного покличе. Бо не кожен буде на то гідний. Сьогодні стати в ряди захисників треба мати відвагу. Треба мати відвагу. Є багато таких хлопців, що тікають, ховаються, встидаються. Але я вам кажу, війна скінчиться. Думайте, що будете робити після війни. Бо сьогодні пишеться історія. І ця історія буде вписується кожен день, кожне ім'я вкарбовується в граніт і золотими буквами прописується в історії нашої держави. І хтось буде вписаний, а хтось навіть буде встидатися, щоб його десь там споминали, бо він тікав, ховався там, не хотів допомагати ні нічого. А ще краще доля чекає ждунів, ті, що чекають руський мір.
Вам буде саме гірше, ждуни. Позорище, і суспільство вас не просто відкине, вас проклянуть. Бо через таких ждунів ворог і прийшов. Вони думали, що прийдуть, і ми тут їх з хлібом, з сіллю будемо зустрічати, з квітами, з паперовими, з пластмасовими квітами ми вас будемо зустрічати, і то не кожного. Як би сьогодні не було важко, як би сьогодні не було трудно і боляче хоронити наших героїв. Якби ви знали, як мені важко стояти перед родинами, які втратили своїх синів, чоловіків, друзів, братів. Але хочу вам поділитися з вами, розказати, що це є жертва, більше якої не буває. І тому ті, що загинули, особливо, оце є оті настоящі герої для суспільства, для церкви, це послідовники Ісуса. І тому церква по-особливому ставиться до загинувших воїнів. Церква по-особливому сприймає цю жертву, бо знає ціну жертви. І це мають знати всі, це має знати кожна людина. І сьогодні ми будемо молитися парастас за наших хлопців. І там будуть хлопці, яких ми читаємо ще від самого початку. І Шахтарськ, що загинуло скільки хлопців, Іл-76. І всі потім аж до лютого 22-го року. І потім знову. Воно вже так, знаєте, затихало, вроді якби вже. Ні, мало, мало їм, розумієш. Але нас не налякати, нас не здолати. З українцями зачіпатися най Бог борони.